В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перше, коли сьогодні чуємо це Євангеліє про цього багатого юнака, багато, багато можемо казати подвійно, тому що він є багатий на гроші, тобто на матеріальні речі. Друге, він є багатий на виконання закону. Бо коли Ісус Христос так чуємо, коли питається або каже, чи знаєш заповіді, то перераховує які, то цей хвалиться, каже, я це змалку зберіг. Тобто подвійне багатство цей чоловік має. І перше, що б я хотів сьогодні звернути увагу, бо дуже часто може бути спокуса е, думати собі так, а, це, це Євангелія для багатих. А тепер, а хто такий багатий? Взагалі поняття багатства, це трошки таке широке поняття. Але ми маємо спокусу думати саме, що Євангелія для багатих, для тих, які мають багато грошей. Один із перекладів, такий дослівний, з дослівних перекладів цього уривку, коли Ісус Христос каже, що як важко увійти багатим у Царство Боже, легше верблюдові, так, прийти крізь вушко голці, ніж багатому йти в Царство Боже, то мається на увазі це слово «багатий», це той, який має ем, необхідне забезпечення для прожитку. Тепер, хто з нас цього не має? Ми всі це маємо. Тобто, що це означає? Що це Євангеліє стосується, цей уривок стосується кого? Мене і тебе. Це стосується конкретно нас. І е, коли роздумовуємо над цим Євангелієм, над цим уривком, я дуже часто вже і багато чого вже говорив на рахунок, е, на тему багатства, е, на, особливо щодо цього уривку Євангелії. Але сьогодні хотів би так звернути увагу саме, е, саме на те, що як ми, дивіться, ми можемо з вами, як легко нам насправді якби окутатися, обгорнутися певними речами ритуалу, певними речами зовнішніми, і якби заспокоїтися з одного боку, що о, я це і це виконую, мені хватає. Бо в якомусь розумінні це й хвалиться юнак, що я виконував закон, не вбив, не вкрав, до церкви ходив, ну і все, так? Ну і ще щось можу, можу собі ще приписати, якісь такі речі, в мене в духовному житті все в порядку. Тобто ми, як християни з вами, ми готові десь бавитися от в ці всі ритуальні е, е, обрядові речі.
Навіть можемо собі просити про те, що Отче, вчіть нас, як треба правильно сідати, як треба правильно вставати, як треба правильно постити, як треба правильно ходити до церкви, а які молитви ся молити і тому подібне. І дуже багато таких запитань є. Ми готові це все дотримуватися. Але чи насправді готові ми віддати те, що просить нас Бог? Бо коли я дивлюся сьогодні на цей уривок Євангелії, та коли мова йде про, про це багатство, то е, я собі сам задаю е, якби питання, а що, що мені важко в цьому житті віддавати? До чого я прив'язаний? Бо нашим Богом, знаєте, може бути не тільки те, що ми кажемо, що ми віримо в Бога. Ми можемо бути настільки прив'язані до роботи нашої, що воно може стати нашим Богом. Ми можемо бути настільки прив'язані до свого здоров'я, що воно може бути нашим Богом. Ми можемо бути стільки прив'язані до близьким, що вони можуть стати нашим Богом, а в якомусь розумінні ідолом. І я, знаєте, десь таке, можливо, запитання сьогодні, якби, е, теж так провокативне трошки, якби таке завдання. А ну ж, тепер згадаємо собі усі наші заощадження, які ми вдома маємо, кожний. Незалежно від кількості, які вони. І тепер уявіть собі, що їх треба віддати. От тепер твої всі заощадження треба віддати. Бог тебе просить віддати їх. Всі. Що будете робити? Що це буде відбувати в вашому серці? Як думаєте? Бунт. Буде відбуватися великий бунт. Не хочу. А за що я буду далі жити? А, а за що буду лікуватися? А, а діти? А ще, а ще. В мене ж є плани, в мене ж, в мене ж все, все розкладено. Знаєте, в нас у літургії є такий возглас. Дуже такі, насправді, серйозні слова, хоча ми до них так ставимося інколи. Ми чуємо в літургії в Ектенії: Христу Богу все життя наше Христу Богу придадим, віддаємо. Не гроші, не роботу, не щось інше, а, в, а самі себе, своє життя Христу Богу віддаємо. Ну якщо признатися так чесно, чи ми готові до цього?
І що найбільше мене потішає у сьогоднішньому уривку Євангелії? Учні це так само це зрозуміли. Оцю ідею, яку Ісус Христос сьогодні проповідує, учні зрозуміли, що ой, тут щось, тут пахне серйозним. І тому вони задають питання: Господи, хто тоді може спастися? І яка відповідь? В людей. Він відповів, неможливо в людей, можливо у Бога. Тобто, коли я починаю е, помічати у собі своїх ідолів, які я не готовий віддавати, то мені приходить завжди оце, це допомогу ці слова. Боже, по-людськи я не можу. Я не можу спастися, тому що я прив'язаний до якихось речей в цьому світі. Але, Господи, нехай Твоя сила спасає Тебе, мене. Тому ми, тому ми, бачите, ці слова мусимо десь якби так собі запам'ятати добре, що неможливо в людей, але можливо в Бога. Тому є сьогодні заохота від Євангелія. Подивімося на наше серце. До чого воно прив'язане? Як моє серце і як серце нашої спільноти. Слава Ісусу Христу!